Так, я вийшла на двір. Ага, чуєте, півень співає. І зараз вам покажу, скільки в мене в хліві ластівок. Добрий ранок всім. Це все ластівки. Ось там під лампочкою ластівки. Ось там. Попід стіни, стіль кругом. Оце ось, все ластівки. І в гніздечках мої дівчатка маленькі. Бачите, скільки їх. Маленькі мої, не бійтеся. Там я зняла в Ігора, що вчора вечір їх знімали. А це ще зараз. Маленькі мої, солодкі такі. Ну, півень, заспівай но. Півень, голос. На камеру покажи. Буду я згортати, поратися. Ой, Господи. Ось так. А звідки ви звідси вилітаєте? Ще десь звідси? А, ще он там вон кутку сиділо багато. Тільки пару штук осталось. Он там вон куточку. Маленькі мої. Це я їм палку прив'язала. Вони з вечора сиділи на палці, але ми прийшли доїти, то вони посідали ото по стінах. Що ти хочеш? Ось так. Такі то справоньки у нас. Треба всі годувати, всі їсти хотять.